Друзі мої любі. Всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 18:00, мої любі друзі, відбудеться неймовірний матч, неймовірно важливий матч для збірної України з Олімпійських ігор. Україна - Аргентина, мої любі друзі. Сьогодні я поговорю про цей матч, поділюсь своїми думками, чого взагалі очікую я. Давайте розпочинати. Давайте з Аргентини взагалі розпочнемо. Зараз я хочу вам назвати склад аргентинський з Олімпійської, тобто хочу назвати склад аргентинської збірної з Олімпійських ігор. Лукас Бельтран, Тіаго Альмада, Солер, Марко Ді Чезере, Есекіель Фернандес, Кевін Зенон, Рульї, Бруно Аміоне, Хоакім Гарсія, Сантьяго Есе, Гонсало Лухман, Клаудіо Ечевері, Ніколас Отаменді, Леандро Брей, Крістіан Медіна, також ще Гонду, Хуліан Альварес, Джуліано Сімеоне. Ну, якось так, мої любі друзі. Якось так виглядає збірна Аргентини. Дуже-дуже сильний в них склад, мої любі друзі. Дуже сильний склад у збірної Аргентини. Ось там і Ніколас Отаменді, Альварес з Манчестер Сіті. Тому команда і справді доволі таки сильна. І Аргентина, давайте поговоримо про їхні матчі. Ну, аргентинці програли марокканцям в першому матчі 1-2, але потім вдалося перемогти Ірак. Абсолютно по ділу 3-1. Там Аргентина повністю контролювала перебіг подій і здобули аргентинці абсолютно заслужену перемогу. Зараз в аргентинців у пасиві 3 залікові бали. Ось в України, давайте про Україну, да? Програли ми Іраку 1-2, але потім на характері обіграли марокканці 2-1 у меншості, вирвали неймовірну, мої друзі, перемогу. В меншості проти Марокко, Марокко, який тиснув, нам було дуже важко, але ми витримали, і справді ми витримали натиск збірної Марокко, провели контратаку і вдалося нам забити гол. І вдалося нам забити гол. Давайте, мої любі друзі, я хочу вам, до речі, ситуація взагалі дуже закрутилася в групі. Це мені нагадує про Євро 2024, тому що в Аргентини, в Марокко, в Україні і в Ірака усіх чотири команд по 3 очки від собі, по 3 бали. У нас різниця забитих пропущених складає 0.
Ось, мої любі друзі. Ну, дуже, мої любі друзі, ситуація закрутилася, звичайно, що закрутилася. Ось, то матч проти Аргентини має колосальне значення, що для одних, що для інших. У нас хороші шанси, у нас хороші шанси. Да, в Аргентині Ніколас Отаменді, Альварес, але в цілому в аргентинців доволі таки молода команда, як і в збірну України, і тому для мене тут абсолютно рівні шанси, 50 на 50. Україна мені дуже сильно сподобалася з Марокко, своєю самовіддачею. Україна виглядала дуже сильно проти Марокко. Дуже сильно проти Марокко. Неймовірна самовіддача була, де і проти Ірака була самовіддача. Просто з Іраком трішки, на жаль, не пощастило, на превеликий жаль. Все-таки українці на поразку тоді не награли. Ось. Але з Марокко Україна по ділу перемогла. Моментів було вдосталь, особливо в першому таймі українці повністю контролювали матч. В другому таймі, звичайно, Марокко додали, і нам було дуже важко, але я дуже щасливий, що як воно, знаєте, склалось, так воно, знаєте, де і склалося. Що українцям вдалося таки перемогти, да? Ось, тому якось так. Аргентина, ось збірна Аргентини, да, команда, в принципі, грає в такий хороший футбол, з Іраком дуже було переконливо. З марокканцями там був рівний поєдинок, де Аргентина навіть нічию вирвала, але гол аргентинської збірної скасували на останніх секундах поєдинку, мої любі друзі, на останніх секундах поєдинку гол Аргентини був скасований. Ось, фантастика тоді була. Ситуація, друзі, ще раз, дуже сильно закрутилася. Тому що у всіх команд по 3, мої любі друзі, бали. В Аргентину, в Україну, в Ірак та в Марокко. Віримо в нашу збірну України з Олімпійських ігор. Я вірю в Руслана Ротаня, який проділав неймовірну роботу. Після поразки від Ірака, ну, здавалося, що ось Ірак програв Іраку дуже сильній команді. І після поразки дуже важко буде повернутися. Але українці повернулися, здобувши перемогу над Марокко, і зараз мають абсолютно усі шанси проти збірної Аргентини. Для мене це чисті 50 на 50, мої любі друзі. Я не знаю, як для вас, не знаю. Але для мене це чистий рівний буде двобій, де вирішити може деталі. Все може вирішитися в деталях двобою. Ось, тому якось так. Зараз давайте більше я буду до своєї думки переходити. Я думаю, що буде відкрита гра між Україною та Аргентиною. Думаю, що будуть обмінюватися командами моментами. Дуже буде цікавий футбол. І думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій такий перша моя така думка, перший мій прогноз. Це обидві команди обміняються забитими голами.
Думаю, що українці заб'ють аргентинцям, але, на жаль, і аргентинці нам заб'ють. Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Тим більше, якщо ви подивитесь матч Аргентина та Україна, то Аргентина та Україна, да, проти Іраку та проти Марокко, то в обох випадках, що аргентинці пропускали і забивали, що українці забивали та й пропускали. І в Україні не все ідеально у нас в захисті, ось і в аргентинців також не все ідеально в захисті, але в атаці проблем немає. Що Аргентина дуже багато забила, да і Україна також немало забила. Українці забили 3 голи, аргентинці 4. Тож обидві команди заб'ють. Ну і другий прогноз, я віддаю перевагу номінальним господарям двобою збірній України. Віддаю перевагу збірній України, думаю, що Україна як мінімум не програє з Олімпійських ігор аргентинців. Тобто обидві команди заб'ють, та Україна як мінімум не програє. Я не виключаю нічию, звичайно, що, але думаю, що Україна не програє точно. Якась нічия 1-1 або перемога України мінімальна 2-1. Я думаю, якось так. Тобто обидві команди заб'ють, та збірна України як мінімум не програє аргентинцям цей поєдинок. Тобто я не виключаю нічого, я просто кажу, що обидві команди заб'ють, та Україна не програє як мінімум цей поєдинок. Це може бути як нічия 1-1 або перемога збірної України мінімальна 2-1, але точно українці не програють аргентинцям. Ось я якось у цьому впевнений, мої любі друзі. Тож мій прогноз ось такий, ось така моя думка. Обидві команди заб'ють, та збірна України з Олімпійських ігор не програє цей поєдинок. Я думаю, якось так. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Я вам же, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам, друзі, всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.